Чи настане кінець світу після смерті Папи Франциска? В мережі активно шириться заява, і ось як вона звучить. Кінець світу настане після смерті Папи Франциска. Таке пророцтво залишив святий Малахія ще дев'ятсот років тому. Але чи справді це відповідає істині? Дослідімо разом це питання. Одразу вам скажу, що вчення Біблії не підтримує подібних заяв. Адже сказано, що кінець світу або друге пришестя Ісуса Христа – це подія, яку не може передбачити жодна людина. У Святому Письмі чітко сказано: про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, тільки Отець. Ці слова Ісуса вказують на те, що будь-які спроби встановити конкретну дату чи пов'язати кінець світу з якоюсь подією або особою – це спекуляції. Так зване пророцтво Малахія не має біблійного походження і не визнається жодною офіційною християнською деномінацією. Тому замість того, щоб спекулювати на темі кінця світу, закликаю кожного з нас готуватись до зустрічі з Христом щодня через молитву, вивчення Писання і щире життя згідно з Євангелієм. Не дата, а стан серця – ось що має значення. Пам'ятаймо, Христос повернеться, і найкраще, що ми можемо зробити – бути готовими до Його приходу.